Всіх вітаю на каналі, лекція номер двадцять чотири. Е, Ви вже бачили, хто бачив коротку лекцію. Лекція е, прощання, е, запрошення і так далі. Also gehen wir weiter. Lesson Nummer vierundzwanzig. Е, Дивіться, хто е, пройшов вже всі лекції, то вже спокійно має вміти рахувати без навіть тої ж лекції, що я вам подав з рахунками. Тому що я вам повторюю, повторюю, рахунки вам потрібні, тому найбільше повторюю вам рахунки, так? Лекцію я назвав, це вже який там, не знаю, дубль, Auf Wiedersehen, Maria. Чому так? Тому що е, це були останні мої слова. Е, я їх дотепер пам'ятаю, можете собі представити, це було е, скільки там років, п'ятнадцять років, там чотирнадцять років тому, е, як я останній раз в Німеччині був. Так, крайній раз, маю, маю надію. Ну, і це моя тітка. Її мама і, і вона там похована, і мій дід — це рідні. Так, її забрали в концлагер, вона в концлагері жила. Це моя тітка Марія. Так, Leben Sie wohl. Е, будьте здорові. Leb wohl, leb wohl. Е, будь здоров. Вона старалася так по-українськи говорити, звичайна річ. Українську мову вона трошки знає, але вже її діти, то вже так пару слів. Ну. Leben Sie wohl. Leb wohl. Будьте здорові. Отже, е, таку фразу ви можете вчути, е, коли ви прощаєтеся один з другим. Ну і звичайно, що якщо хтось там ах, leben Sie wohl. Другими словами, дайте мені спокій. Або то саме, е, е, sei gesund, meine Liebe. То саме, sei gesund, meine Liebe. А, дай мені спокій, але, але значить, перева... але дослівно, якщо ви хтось просто так по-щирому прощається, то це означає е, будь здоров, будь здоровий, чи мій, мій любий друже, там, чи meine liebe Freunde, meine liebe Freundin, е, е, друг чи подружка. Це таке sei gesund, meine liebe Freundin. Можна сказати, е, вам треба дивитися, які фрази використовують, я вам подаю, які є. Далі. Bitte trinken Sie Tee, bitte trinken Sie Tee. Будь ласка, пийте е, чай, Kaffee, bitte, е, Bier, bitte, е, Saft, bitte, Coca-Cola, bitte. Кока-Кола вам не пишу, бо то вже взагалі було, був, був би абсурд, е, якби я ще такі речі вам подавав. Так.
Erholen Sie sich schön. Erholen Sie sich schön. Е, відпочивайте добре, так? Ми кажемо, е, е, ну, комусь там шеф там, чи хтось там є там, erholen Sie sich schön. Haben Sie eine gute Erholung, так? Е, ну, Марія, Катерина. Дивіться, я знаю, що у вас декого на голові крутиться зараз така фраза, як вони кажуть, komm nach Hause, Fickel machen. М, Я вам тої фрази не мав казати, і я вам її писати не буду. Це дуже погана фраза, я вам ще й кажу для того, для, е, щоб ви знали, е, щоб ви тої фрази не використовували ніколи. Це е, погана фраза, грішна фраза, і, але знати треба. Так як, наприклад, і я, коли вчився на священника, нам казали, е, що то за священник, що- пастир, що не обтяжений родиною, як він може вчити е, других е, ну, е, дітей, як дітей виховувати, як він сам їх не виховував. О, розумієте? О, таке саме цей, е, ну, гріх треба знати, але ви його знаєте, ту фразу, але нею не користайтеся, так? Ну, я там не кажу, мале, малеча, то, ну, часами всяке буває, так. Und so weiter. Так, erholen Sie sich schön. Maria, Katharina, Michaela, Elsa, Olga, äh, Wiktoria, äh, хто там, е, Юстина, Анастазія, е, Настя, як вони можуть сказати, ну, там, е, хто там, Мі, е, Міхаел, Ганс, е, е, Іван по-німецьки, так, е, Міхаель, Ганс або Йоган, е, або Ганс, ну, дві форми, е, Іван Ваня, ну, е, Ігор, Вальдемар, е, Ігор, Вальдемар, е, Клаус, Миколай, е, е, Олег, е, ну, ich weiß es nicht, е, ви е, маєте самі е, знати свої імена. Я, ну, кожне ім'я там з часом десь воно знайдеться, здибається і ваше ім'я, так?
Так. Е, und so weiter. О, любима фраза. І так далі. Щось вам показує, хтось там machen Sie das und das und das und so weiter. Там робіть це і це і так далі. Я пішов, und so weiter. Оце от я, що я вам казав, це und so weiter, und so weiter. В кінці я вам записав, ви вже цю фразу маєте знати на пам'ять, хто пройшов лекцію, так? Е, Einen schönen Tag noch für sich. Einen schönen Tag noch für sich. Haben Sie schönen Tag. Haben Sie schönen Tag. Е, ну, хорошого вам дня, е, приємного вам, вам дня, е, дос- дослівно одного е, хорошого дня ще. Але, ну, бачите, така вимова, einen schönen Tag noch. Ну, дальше. Wir laden Sie zum Wochenende ein. Sie чи sich. Мгм. Оце от треба буде провірити, я це провірю, поставити під питання. Бачите, лекція, е, лекції, коли пишеш, там пишеш німецьку, там пишеш англійську, і я е, е, можу це саме зробити, е, літеру Ф, В пере, перепутати, розумієте, то не е, було помилка, дивіться, е, десь там я написав е, Ф замість літери В. Vor, напевно. Точно, vor, мені згадалося. О. Тож там такий коментар зразу встиг підскочити. Е, дивіться, я кому подаю е, лекції приватні, то і там е, бувають помилки. І ніхто ще з приватних лекцій, хто, е, ну, розумієте, як їм та лекція обходиться, так? На годину. І ніхто з них зауважень не робив. М, Я потім сам зауважував сам себе.
Ну, але таке було, є, буває. Часами я один раз був, е, коли в семінарії вчився, е, так професор мені заліз був з грецької на голову, ну, щоб ви розуміли, вам п'ять слів дадуть. Е, Орав е, це бачив, а ойда, орав переходив ойда, бачим, знаємо. І от там орав має, орав сає, орав тає і так далі, орав мен, і, і, і всі оце о- одно слово, я вам просто кажу, щоб ви зрозуміли, і вам дають таких п'ять слів, і ще крім того вам дають три теми, і тих п'ять слів у, запакувати в п'ятдесят дві форми. Розумієте? Е, о, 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 тоді я би подивився, я, як би ви вчили, як би ви виправляли. А я все то все пройшов, і всі то ті лекції я ще сам е, у, у професора знайшов помилку, отримав сто два відсотки е, за контрольну, один я за всі, за всі роки. Е, може, ще хтось один передо мною був. Студент був з Києва, Мудрик був такий дуже розумний. Я, е, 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 Славік. Та, о, о, цей то так само дуже прекрасно знав, так? О, і розумієте, в чим річ? Там треба було знати, там треба було вміти, і, і не можна було і списати там, ну, хіба десь такого один на другого подивився, там якось там, не знаю, яким чином, кому там то було. Ну. І так я вчив мови, але потім той професор мені так на голову заліз, що, ну, що я пошкодував, що я ту помилку в нього виправив. Ну. Але таке буває, виправити треба, тому що ти пишеш е, англійську, пишеш німецьку, пишеш польську, е, потім пишеш богослов'я, і, і воно там, а потім ще приватну лекцію. Ну, то цілий час е, в мовах людина купається, щоб ви зрозуміли, не може бути в універсалізмі. Ну, так, е, erholen Sie sich schön. Е, Марія, Катерина, Михаїла, я вже казав, und so weiter і так далі. Einen schönen Tag. Einen schönen Tag noch. Schönen Tag noch für sich. Äh, wir laden Sie zum äh, äh, Wochenende ein. Ми запрошуємо вас на е, вихідні. Viel Spaß, е, хай щастить, gute Reise, е, приємної подорожі, gute Einkaufen, guten Einkaufen, е, gute Reise für sich. О, зараз напишу вам. Може, Reise.
Für sich. Ну, там Йохан, наприклад. Йо. Я не знаю точно як. Йоханан. Йохан. То А. Перепрошую. Йохан. Напевно, так. Дивіться, імена кожен має е, своє, е, кожне ім'я має е, знати сам для себе. Leben Sie wohl, що, що там wir laden Sie zum viel Spaß für sich. О, viel Spaß für sich. Viel Spaß. СТ читає Ш П, о, правило знову, то, що старе, що ми вже пройшли. І тут ми маємо оце от літеру S. Це така скосна літера S. Я вам навіть там написав тут вон на низу, щоб ви бачили, що це літера S. Вона подібна до букви В, і тут, ну, така, ну, für sich. Für sich. Für sich. Eine gute Reise. Ну, дивіться, на цю лекцію, я думаю, що вам, е, аби ви то вивчили, що я вам подав, це вже буде добре. До двадцять четвертої лекції, я думаю, що там ви вже понад тисячу слів маєте знати, і вони вам побудовані в розмові написані. А то, що слова зі словника вчити, то воно, як, о, ще коротке вам на кінець скажу, як добре слово зі словника вчити, що ви не помилитеся. Якщо ви бачите таке саме закінчення в німецькій мові, і ви там, е, там gehen, schreiben, arbeiten, е, е, не знаю, чи я вам писав schreiben. Ну, бо schreiben, то треба знати.
Schreiben. Мало місця мені. Sprache. Schreiben. Попробую втиснути. С, С, Рей. О. Deutsche Sprache schreiben. Німецьку мову писати. Schreiben, studieren, тут ще можна було би написати. Studieren. Дивіться, скільки тут правил є. Studieren. Маєте шити, шипи, сити, шипи, шипи. Е, і маєте букву Ш. Українське Ш. Тут маєте шити. Шити українське, шипи. Ну тут шипи українське. Бачите, мені вже українськими буквами важко писати. Е, ну, попробуйте вивчити е, одну мову добре. Побачите, що друга мова вже йде легше, але з часом то все е, воно йде до універсалізму. І оце якраз така річ. Е, універсалізм то є, ну, що таке універсальна людина? Наприклад, я буду класти плитку, шпаклювати, штукатурити, мурувати, так, а прийде той, що постійно мурує і більше нічим не займається, то я буду на, на очах виглядати як дитина. Так, бо чи буду варити там щось, паркан, чи що, я зроблю один-два прольоти, прийде майстер, зробить вісімнадцять прольотів за день. Ну, розумієте, в чим річ? Тут таке універсалізм, він е, храмає. Але е, ми вчимо початкове, так? Всі рівні початкові, вміти добре говорити, а далі собі самі ніхто аж так, я сам вас до кінця не научу, ну, повністю, ви, ви мусите самі ще дос... ну, вам дається накат, а ви вже собі речення, я вам кажу, записуйте речення, хто так робить, записуйте собі речення і добудовуйте зі словника, дивіться то саме закінчення, а потім дивіться закінчення в минулому, R S macht, gemacht і так далі, ich habe gemacht, äh, Sie hab, äh, Sie haben gemacht, äh, Er, sie, es hast gemacht і так далі. Вам, вам там, ну, machen Sie bitte, е, wir machen, зробіть, будь ласка. Ви то ті всі речі повинні, е, ну, ich habe gemacht, е, ich, ich, е, ich hab, е, ну, er, sie, es hat gemacht, там, і там дивіться, чи у вас там є буква С, бо ви її ніде не вчуєте, але вона десь пишеться, розумієте, в кінці кінців. Ну, це я так як для вас кажу, так? Е, Щоб ви розуміли, це не лекція по, по закінченнях, але ну, щоб ви зрозуміли, що ви м, повинні то. е, Я так кажу, так якби я був на вашому місці, розумієте, якби я то вчив. Коли я мови ще не знав, я то, то а, дивився, де хсти, де просто хити закінчення і, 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 і так далі. І тоді я вже собі будував той стовпчик, е, одинакові слова, і тоді вже воно вже там вже, ну, пов'язувалося. Коли німецькою хтось постійно користується, то йому набагато легше і вивчити, і так далі. На- Найлегше вивчити, якщо навколо ви десь приїхали, якщо навколо вас нікого нема а, з українців. І що ви попали в ту, е, ну, як Робінзон і П'ятниця, так? Попали е, у- в ту середу, як то кажуть, е, сферу, і, і, і там самі німці, так? Між поляками добре вчити польську, між німцями добре вчити німецьку, ну і, і навпаки між українцями українську, так? Найлегше порівняння. Ну, щоб ви зрозуміли. Але ще своє бажання докладайте. Добре, дякую вам всім. Запрошую до наступних лекцій. Е, Вчіться, старайтеся, питайтеся. Є помилка, дякую за зауваження. Звичайна річ, е, е, нікому не треба вчитися неправильно писати. Ну, бо то таке автоматика, ну, щоб ви зрозуміли.